Всім доброго раночку. Чекаю зараз бабу Оксану з дідом і їдемо з ними в лікарню здавати аналізи. Там і бабуся хоче здати, і я, і мені треба. Так що такі в нас сьогодні справи. Жду, десь должні там виїхати. Уже должні з минути на минуту приїхати. Так що стою, жду. Юрчик пішов в школу, папа на роботу, а я сьогодні вдома. Красота. Уже їдуть.
Що ти, рибка?
А що?
Сходила в больницю.
Да. Держи.
Що тобі там понаписало? Ну, та то хоч.
Та я закопаю внук.
Все, йдемо обідати. Заїхали трошечки пообідати після больниці.
Вермішелька.
Да. Та вроді таке смачне.
Смачне.
Смачне, ти пробував? Ну, супер. Будемо обідати. Всім смачного.
А у нас знову виключили світло. Зараз 3 години, з 3 до 4 не буде світла. І ми з кокосиком, поки нема світла, лягли трішки полежать. Все бігом підправилися, приїхали з лікарні, та я бігом все по хаті зробила, всі справи постирали, поскладали, попилососили, все як метеор політали. А тепер світло виключили, часок полежимо, бо без світла у нас ні води нема, ну, нема що робити. А як включиться світло, будемо щось далі працювати. Піду, може, в літній кухні трішки поскладаю сьогодні, думаю. Трішки там порядок навести треба, вікна помить, луточки попротирати, позамітати, трошки поскладати. А кокосик хропе. Що ти, папа, гіпнотизуєш там?
<laughs> Варю хінкалі.
Мастер-шеф.
Мастер-шеф по варінню хінкалі.
Все варить хінкалі купили. Отакі в упаковочки. Уже водичка закипа.
Да. Зараз будемо кидати.
Тут кокосик дежуре. Дума, а вдруг рижий дежуре, всі дежурять.
Ну да.
Тільки що покормили бездомну собачку, у нас тут приблудилася. Юка ходить і курме.
Вони тут усі дежурять, як щось робиться на кухні. То ще Юся прийде.
Та вона не прийде їй. Ото одній все равно.
А це доставка їжі прям під носа котові. А Кока тільки наблюдав. Каже, Кока, щось взагалі не то, що треба.
От таки кухні закрий, пожалуйста, я піду приберу.
Хорошо.
Той, бач, не їсть риби. Отой давай йому. М'ясо туше не даєш, він не їсть.
Та то він вже охляв дуже. Той рижий.
Більш не дав. Що, їсть усе?
Да. Та вообще, по-борськи прям.
Так, у нас сьогодні відмінили з 10 по 16:00 графік погодинних відключень. Це вже радує, вже дуже такі мелочі, а радують, що не будуть відключати світло. І треба пользуватися цими моментами, щось робити, щось складати, стирати. Ну, я думаю, це в жінок всіх таке. Так що такі справи. Кокосик десь на дворі ховається, гуляє. Зараз вам його піду найду, покажу. А ну, шукаємо ту обізянку. Ось він біжить. Де ти був? Кока, де ти був? Де ти був, кажи. А це сам, самостоятельно він уже гуляє по двору, да, Кока? Уже дорослий, йому довіряють, що він розумний хлопчик. Да, Кокосик? Молодець, молодець. Так, пішла мить ванну, душ, запускати стірку. Сьогодні вже п'ятниця. Школьник наш одучився вже тиждень в школі. Каже, вже заморився, коли канікули. Іду робити нігті. Перероблять. У мене ще той такий, вроді б той не покуцаний манікюр, ну записувалася давно. Воно раз на раз не приходиться. Раз зробиш, покуцаєш його за тиждень-два, а раз ходиш 3 тижні і він як свіжий. Не поймеш, як записуватися. Іду тут у нас по місцю на нігті, щоб не їхати у Полтаву. Так що такі справи. Була сьогодні в лікарні півдня, а тепер уже можна зробити і нігті сходити.
І що ти, показуй.
Тут творчество.
Та ти ж.
Яке?
Красота яка.
Юлька каже, давай порисую. Кажу, ну давай.
І що, куди ми далі?
Не знаю. Ух, де змерзла, в неї кондиціонер.
Пепець.
Я ж тебе записала на суботу.
О боже. Там це жесть.
Тобі якраз. Кокосик лежить у нас віддихає. А я варю супик на вечерю. Буде у нас вермішелевий спагетті. Уже все зробила, тільки варю. Бо в 17:00 виключиться світло, якраз я встигаю. Ось які я зробила красиві нігті. Красота. Мій майстер ж захотіла помалювати. Каже, можна я помалюю на нігтях? Я взагалі не дуже таке люблю, ну, думаю, хай помалює. <laughs> Разок можна походити. А так мені ще й подобається, дивлюсь, прям гарно.